Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі отці, браті і сестри, ми чули оповідання із Священного Писання, де Господь через притчу описав життя таким, яким воно повинно бути у православного християнина. По суті, в цій притчі все життя, і це заклик до того, дорогі браті і сестри, якими ми повинні бути. Звичайно, Господь через різні притчі і через різні образи описував духовне життя, описував духовні закони і реальність. Але, можливо, ця притча, вона дуже яскраво показує те, як повинна жити людина і яка ціль в житті повинна бути людина. Багато хто з нас не зовсім чітко розуміє цю ціль, навіть серед православних християн. Бо задамося просто питанням, а що це за таланти? Звичайно, під цим господарем ми розуміємо нашого Бога, під таланти ми розуміємо якісь дари, які Господь дав. Під тими рабами ми розуміємо себе, яким Господь вручив ці дари, щоб ці дари були примножені. Але якщо задатися питанням, а що це за таланти? Що дав нам Господь? Що ми повинні примножити? Тому що людина може жити і не розуміти, що в неї є якісь таланти, що в неї є якесь таке багатство, яке сам Бог дав такій людині. І уявіть, навіть щасливим можна бути тільки від того, що Бог тобі вже щось дав. А якщо, дорогі браті і сестри, дав, то що це? Тому що як можна примножити те, про що ти не знаєш? Про багатство, про яке ти не усвідомлюєш. Як ти можеш щось примножити, коли ти не знаєш, що тобі Бог дав? Наприклад, людина сіє поле, вона його засіває, вона точно знає, там пшениця посіяна. І вона очікує зібрати пшеницю. І вона очікує на слідуючий рік те ж саме зробити, можливо, на іншому полі з іншими якимись плодами. І вона точно знає, що я зберу те-то і те-то, і більше того, надіється зібрати більше. Тому доглядає, тому дивиться, тому, значить, оброблює ту землю, тому молиться Богу, щоб сонце послав і дощ послав. Молиться про те, щоб не просто виросла, а зібрати. Надіється, переживає.
Тому що людина точно знає, що, що їй вручено в такому земному вимірі. І наскільки, дорогі браті і сестри, небезпечно не знати, що нам вручено в духовному вимірі. Що нам вручила не земля, а сам Бог. Тому що це означає, що, можливо, щось і примножить людина, але зовсім не знаючи, що вона примножила, і зовсім не маючи змоги оцінити, наскільки вона примножила. А більше того, як ми бачимо на прикладі третього раба, злого, лукавого і лінивого, може статися так, що людина взагалі перестане щось примножити, закопає цей талант, а по суті знищить свою душу. Тому що що було з тим лінивим і лукавим злим рабом? Був ввергнут во тьму кромешню, там є плач і скрежет зубов. І коли святі отці відповідають на питання, а що ж це за таланти, вони кажуть, дорогі християни, що це віра, яку отримує людина. Інший талант – це смирення, з яким людина проживає це життя. Ще більший, можливо, самий важливий талант – це любов, яку Господь дає можливість любити в цьому житті. І Бога, і самого себе, і ближнього, і навіть ворога. Більше того, преподобний Іустин Попович каже, що е, людина – це любов. І він відповідає, чому людина – це любов? Тому що, каже, вона створена по образу і по подобі Божому. А ми знаємо, що Бог – це любов. Якщо назвати Бога одним словом і чітко дати зрозуміти, хто такий Господь, чим Він існує і задля чого існує, і задля чого людину послав на це, це життя існувати, то ми одним словом скажемо – любов. Уявіть собі, дорогі браті і сестри, як важливо усвідомлювати, що кожен із нас – це вже любов. І Господь, який навіть в маленькій дитинці, яка тільки родиться, або дитину, яку ще в чреві матір носить, вона вже являється любов'ю. От якби ми так жили, поступаючи і по відношенню до самих себе, і по відношенню до ближніх, і по відношенню до Бога, знаючи, що ми любов, і знаючи, що людина поряд, вона також любов, тому що і вона по образ і подоба Божа. І по суті, коли ми згадуємо про образ і подобу Божу, ми розуміємо, що да, всі любов, але не всі, дорогі браті і сестри, реалізують цю любов на цій землі. Тому не всі стають подобою Божою, тому що потрібно уподібнитись Богу. А уподібнитись, дорогі християни, це наше все життя, яке ми покладаємо для того, щоб виконати волю Божу на землі. По суті, таланти, дорогі християни, це всі духовні дари, які Господь дає в Церкві Божій.
Це не тільки тому, що ми по образу і подобію Божою створені. Всі створені. Але християнину дає Господь особливу ціль і закликає всіх, невіруючих в тому числі, до цієї цілі. Тому що тільки в церкві можна реалізувати ці духовні дари. Тому що Господь – це той, хто постійно поливає нашу землю, нашої душі. Постійно окормлює її, постійно береже її, переживає, захищає, причащає, сповідає і інші дари Святого Духа дає. Без дарів Святого Духа неможливо примножити ці таланти. І так само, як земна людина, сіючи, згадуючи той ж самий приклад, надіється на щось земне, щоб вийшов хороший урожай. Духовна людина завжди надіється на Бога і притікає до Господа, щоб Він, дорогі браті і сестри, примножив ці таланти. Тому що ці таланти – це не наше здібності, вміння, освоєння якоїсь професії, можливо, якісь матеріальні статки. І, по суті, все, що має і в духовному вимірі, і в земному людині, це ж не наше, це Боже. Тому святі люди кажуть, що не я це зробив, а Бог у мені примножив, що і так йому належить. Тому дуже важливо примножувати ці таланти із смиренням. Тому що без смирення це буде гордість. А, а гордість, дорогі браті і сестри, окрадує людину. І навіть дуже багато яких речей людина може зробити в своєму житті, вона вже окрадує не Бога, себе. Тому що робить це заради себе самої. В її свідомості вона ідол сама для себе. А не є той Бог, заради якого потрібно творити цю волю. Дуже важливо, браті і сестри, по суті, всі таланти – це любов, яка проявляється через добрі діла. І нам важливо примножувати ці таланти. Більше того, Господь дає ніби небагато. От ми бачимо, що Він кожному дає по-різному. Комусь дав п'ять талантів, комусь дав два. Це означає, що всі люди різні. Можна до безмежності, комусь двадцять дав, тридцять, сорок, п'ятдесят. Але, браті і сестри, нагорода одна і та ж. Подивіться, що він сказав і першому, і другому рабу. Вніді в радость Господина твого. Дав стільки, то примножив двічі. Але може примножити і втричі, і ще більше, дорогі браті і сестри. Скільки Господь дасть, це такий образ того, що ми повинні обов'язково примножити.
А наслідок який? Вніді в радость Господа твого. І це означає, що потрудившись тимчасово на землі, людина насправді отримує вічність. І не просто вічність, а вічну радість. І таку радість, дорогі браті і сестри, джерелом якої являється сам Господь. Якщо ви від чогось раділи і можете згадати, яка найбільша була ваша радість, то повірте, ця радість ні в що порівнянні із тим, що дає Господь. Тому що Він дає, і Він, дорогі браті і сестри, по нашим трудам, по нашому клопотанню про свою безсмертну і безцінну душу віддає нам такою ж самою безмежною і вічною радістю. Якщо людина не працює, дорогі браті і сестри, над собою духовно, це означає, що вона звикає так жити. І то униння та печаль, той такий смуток, таке опускання рук, яке часто буває навіть у православних людей, означає те, що, дорогі браті і сестри, можливо, це симптом, що людина, симптом того, що людина вже зарила талант. І вона просто чекає. І вона просто нічого не робить. А Господь відійшов, але з надією на те, щоб повернутися і спитати людину. І, як сказано, відійшов надовго. І це означає, що навіть якщо людина дуже швидко не виходить реалізовувати свої таланти, ніби бачите такі переміни в своїй душі, такі, знаєте, миттєві. Нічого страшного, Господь надовго відійшов. А це означає, що сє время благоприятно, сє время день спасения, як ми сьогодні чули апостола Павла. Сє время благоприятно. Це означає, що кожен день, дорогі браті і сестри, це щасливий день для того, щоб реалізувати любов в різних формах, які нам дає сьогоднішнє життя. Потрібно комусь допомогти – допомагаємо. Потрібно комусь підтримати – підтримуємо. Хтось просить молитву – молимося. Потрібно відвідати воскресну службу – відвідуємо. Тому що Господь тут укріплює нас і відкриває, можливо, для нас те, що ми не знаємо про себе. Відкриває нам розуміння того, які в нас є таланти і що ми повинні примножити. Потрібно полюбити того, кого не любив і не любиш. Або простити – любимо і прощаємо. Потрібно проявити смирення там, де якусь жорсткість проявляли в тій чи іншій ситуації. Робимо навпаки. І це означає, що людина примножує таланти. Це означає, що вони збільшуються. І, можливо, нам, дорогі браті і сестри, і не зовсім корисно оцінювати себе, наскільки ми примножили. Смиренна людина, свята, вона, по-перше, каже, що це все від Бога, це раз. А по-друге, вона лікує недобрість, врахує недобрі справи. А вона рахує, дорогі браті і сестри, свої гріхи. І Та ситуація, коли якраз людина бачить свої якісь недоліки, це ситуація та, коли вона бачить паралельно і те, над чим потрібно працювати. Коли людина дивиться навпаки на якісь свої звершення, якісь успіхи, це можливо робити тільки тоді, дорогі браті і сестри, коли людині дуже погано. Як кажуть святі отці, коли людина в унинні знаходиться. А коли життя тече таким запланованим якимось таким от процесом, потрібно думати тільки про те, дорогі браті і сестри, а що я не зробила. Тому що те, що ти зробив, думка про те, що ти зробив, вона може засліпити людину. І людина ніколи не побачить те, що їй потрібно ще зробити. Вона ніколи не побачить той талант, який вручив їй Господь. Господь назвав того раба, дорогі християни, який зарив свій талант один єдиний, лінивим і злим. І це означає, що якщо людина не працює над собою, реалізуючи любов і волю Божу в цьому житті, вона, браті і сестри, по-перше, лінива, ну ладно лінива. Ну, може бути ліни, така лінива людина, ну пасивна. Пасивно лінива, живе там хтось, ну от живе собі. Але, дорогі браті і сестри, вона не просто лінива, вона завжди стає злою людиною. І коли ви бачите перед собою злу людину, це означає, що це симптом того, що людина не працює над собою. Вона не знає волі Божої і вона не реалізує її в своєму житті. Я хочу всім побажати, щоб ми на сьогоднішній літургії, дорогі християни, попросили Бога, щоб Він нам допоміг зберегти свою душу, як було сказано в першому Євангелії, не погубити її. Губить людина тоді, коли вона грішить, а спасає свою душу, коли вона віддає себе повністю заради Бога і заради ближніх. Нам заважає егоїзм це зробити, тому що думка про себе тільки самого – це також процес заривання свого таланту. А жертовність, дорогі християни, це любов. Хай Господь, який є любов'ю, допоможе і нам зрозуміти, що ми любов. Амінь.
Спасибо, Господи.